Всім привіт! 2 вересня сьогодні. Ми продовжимо копати нашу картоплю. Можна сказати, що вже закінчуємо потроху. Лишилося в нас 4 сорти. Сьогодні будемо копати Жерар. Так, ось у нас червона рута ще. А тут Жерара 4 рядочки. Тут, не знаю, повинен бути непоганий. Картопля ця завжди середньої врожайності, теж близько кілограма, коли трошки менше, трошки більше. Дуже гарно лежить. Червоненька. Ну, зараз побачите. Починаємо копати. Угу.
Картоплинки такі, ух ти. Ну-ка.
Сьогодні нема кому знімати нам.
Допоможу. Оператор пішов в школу.
Діти в школах, в універах своїх, да.
Розлазиться, да?
Значить, м'якенько так.
Не дуже.
Кущ гарний був, бачиш.
Ти шукай, може, де ще є? Ні? Угу. Ну, що, раз, два, три, чотири, 6 таких картоплинок непогано. Ага, ти будеш так копати, да?
Да. Ну, така вона, як завжди, середня. Її здорової не буває.
Гарненька така. Рожева така.
Завжди в неї результат такий, що можна порахувати.
Ну, ця хоч держиться купки. Лакі, диви, яка в нас картопля гарна.
Зараз їсть.
О. Ні?
Не хоче.
Не годиться, каже.
Угу. Нічогенько.
Це вже пішла картопля. Це вже воно.
Ну, хоч не розлазиться.
Да, я думав, буде краще.
Кілограма з куща не буде.
Не буде.
Ну, скільки буде, що? Ну, непогано, непогана така гарненька
Як завжди, середній канал.
Жерар. Там ще одна. Так, а тут уже пішла в нас така картопелька. Гарні корчики. Ось який гігант.
Цю зважимо, якщо це найбільше буде.
Гігант. А ну давай. Копай.
Да, бо тільки відключилися і почали вивалюватися такі.
Копай.
А то на початку зовсім ніяка була.
Давай.
Хочеться зняти, що більшенька.
Мабуть, все.
Це непогано і це.
Так. Гарний корчик, гарний.
Да, тут де пішов бур'янчик, то краще.
Ага. А кажуть, у бур'яні, у бур'яні. Ну собі там росте.
Ні, то ж вона не росла в бур'яни, вона виросла, потім бур'ян, да.
Це вже потім бур'ян.
То я шуткую, звичайно.
То хто це буде його потім рвати?
Це скільки сили треба. І здоров'я, щоб це все вирвати.
І смисл. Так що його треба буде переколотити і хай гніє.
Ну, дивись, яка. О, глянь. Вакса, глянь, яка картопля в нас. Куди ти пішла?
Ну, така собі нормальна, якась трохи караката.
Ну, вона така завжди. Та, що велика, вона така. Які ми бачимо.
І так, докопали ми цю картоплю. До речі, подивився в інтернеті на рахунок Жерара і не знайшов такої назви. Так що, скоріше за все, вона називається якось інакше. Ми купляли на базарі, тому це, можливо, вона називається інакше. Дивіться, яка вона. Така, якби така була, то була б, звісно, більше за кілограм. Середня, але і за ось таких от кущиків. Чомусь вони не виросли, і ще й колір втратили. Повинна бути червона. Щось пішло не так з нею. Є дуже навіть непогані, вон такі картоплини гарні. Ось цю, може, ще й зважимо таку одну, скільки вона заважить. Така середнякова картопля наша. Яка вона насправді називається, не знаю. Ми називаємо Жерар. Давай щось зважимо.
Я хочу ось цю велику зважити.
Ну, давай.
Сама більша картопля.
Ну, покажи. Угу. Тобі що, жарко, Лакі? У нас сьогодні 30 градусів тепла.
Так, 0.
Ну, тобі віримо. 590.
Норм. Так, це ось з цього кущика.
Як? А можеш весь кущик цей чи ні?
То я хочу так, цей кущик тепер весь.
Хочу весь, да? Така, не така вся велика. Пару штучок маленьких тільки.
О. 0.
Кіло 900.
О, це непогано.
А ще якісь такі, не знаю, ось може.
Давай той зважимо.
Така вона дрібніша, але хороша.
Ой. О,
Що, порвала?
картопля порвала кульок.
Нічого. І це може ще.
Там перший ще я хочу зважити.
Ну, давай ще, да, поважимо трохи.
Та, вже нема чим важить, кульок роздерся. Ще земельку. Це якась м'яка.
Кіло 600. Пішли ще якусь, на яку ти хочеш.
Так. Так. Що там ще?
Потім, як завжди, напишу середню вагу.
Корчики гарненькі, гарненькі такі, да?
Ну, ті, що виросли, ті гарні, да. А ті, що немає, чомусь один рядок, щось з ним, може, зі зберіганням було щось не так.
Ну, ще оцей. Зважимо і все. Лакі, тікай. Тобі видам потім.
Ну,
Лакі. Тікай, собака. Ну, молодець. Сідай. Ну, Лакі. Тікай. Ну дай мені картопельку, дай, дай. Лакі, дай. Ну бери ось цю, диви вона. А ні, дай я її зважу, потім тобі віддам. Потім. О, диви який.
200 будемо рахувати, да.
2 кілограмчика. Ну що, Лакі, зараз будемо різати.
Ну,
Так?
і куштувати, да?
Давай. Будеш коштувати, да.
Ну, де нож?
Ножик. Ось ти його там, мабуть. Ну що, Лакі, яку тобі різати? Яку різати? Таку будеш? Давай. Угу. Біленька. Давай, на тобі вже. Ну як вона тобі?
Біленька зберігається добре, жарити її як, але бо вона в нас давненько, ми її жаримо.
Добре. Ну, Лакі, ну що ж ти всі...
Варити.
Ну, собака їсть. Смачна.
Да, зберігається вона довше всіх.
Смачна тобі?
От Жерар цей, який, можливо, не Жерар, і червона рута. Так, наступну будемо копати забаву. Зараз напишу, яка середня вага вийшла з того Жерара нашого. Це добре. Дякую за перегляд. Всім миру, добра. Всім пока.